Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І от, власне, приклад магії механіки і приклад того, чому якщо щось десь працювало і ти його зняв, це абсолютно не гарантія того, що ти зможеш його поставити на місце. Це нерідко буває в нашій роботі, але такий к- канонічний приклад дуже яскравий. От я зняв цей патрубок звідси. Між ними був гумовий рукав сантиметрів, ну там двадцять їх з'єднував, так? І відповідно що? Відповідно бачимо, що у патрубка не тільки скручена голова, а він цілком ймовірно навіть не звідси. Тому що, бачите, воно заходить в нахлест, ну це ви в такій проєкції бачите, а воно заходить в нахлест міліметрів двадцять. Ну от як воно тут могло бути? Я наживив болт порожній, ну як наживив, затягнув, от все, оце його посадкове місце. І воно не стає сюди. Це тут нормально, туго, дуже все зафіксовано. Розумієте, про що я кажу? Тобто, якби навіть ми оцей страшний хотіли запаяти і знову сюди поставити, треба його би треба було різати як мінімум ось до сюди. І все, і ніяких інших варіантів. А тут воно стояло і працювало. І добре, що є, ну, технічні можливості такі, такого плану речі виправляти. От якби не, не було, ну все, зняли і назад не поставити. Таке життя, така робота. Боремо і поборемо.